Ну, якщо з точки зору НАТО, у нас виходу іншого немає. Те, що відбулося зараз на Каховській ГЕС, абсолютно очевидно, це чергове підняття ставок. Коли справді наші дипломати не до кінця добре спрацювали, але, як на мою думку, ми мали донести інформацію, зараз повинні донести інформацію, що таке рішення могла прийняти одна особа – Володимир Путін. Більше нікому. Вже появилася офіційна інформація про те, що для того, щоб зруйнувати таку колосальну гідротехнічну споруду, це треба було мінімум 3 авіабомби 500 кілограм кожна. Це колосальна річ, де не можна, щоб хтось приплив собі там якийсь диверсант і зруйнував Каховську ГЕС. Що далі? Далі Путін буде однозначно піднімати ставку. Чого ми хочемо стратегічно досягнути? Ми хочемо досягнути безпеки. Що буде нашою перемогою? Як на мене, навіть коли ми вийдемо на кордони серпня 1991 року, чи будемо ми в безпеці? Не будемо. Чому? Тому що ми маємо сусіда, який екзистенційно не визнає нашого існування. В чому є проблема там Московії і України, Росії? От, скажімо, були територіальні конфлікти між Францією, Німеччиною, між Німеччиною і Польщею, але ніколи, скажімо, Франція не говорила, що Берлін – це французьке місто. Ніколи Німеччина не говорила про те, що Париж – це німецьке місто, чи Варшава – це німецьке місто. Абсолютно ніколи цього не говорила. Що говорить Московія, що говорить Путін, але це говорить не тільки Путін. Це, на жаль, говорить 80% населення Московії про те, що такої держави, як Україна, не існує. От ми є. На даний момент в світі є десятки мільйонів українців. На даний момент на території України тут проживає більше, ніж 30 мільйонів українців. А вони вважають, що нас немає. І ви подивіться, яких результатів вони досягнули. Мені недавно попав дуже цікавий факт. Петербурзький журнал 1931 року без Галичини населення України складало в Радянському Союзі 81 мільйон, а населення Московії, населення російське складало 77 мільйонів. Ви подивіться, що відбулося зараз. Частина Білорусі, Кубань, інші речі. Тому, на жаль, це сподівання, що Московія розпадеться вже зараз, на жаль, ми бачимо до цього далеко. Ну, я не вірю про те, що Московія... Там, звичайно, будуть... Зараз почався процес смути. Ви бачите, що відбувається. Пригожин з одної сторони, опозиційна армія, яка наступає з території України, з другої сторони, офіційна російська влада з третьої сторони, але влада там є доволі міцна. І, скажімо, мені би дуже хотілося, щоб це відбулося, але я не вірю про те, що Московія розпадеться найближчі, там, умовно, 3 чи 5 років. Відповідно, який для нас може бути вихід? Виключно гарантії безпеки зі сторони НАТО. Інакшого не дано. Інакше в будь-якому разі ми, коли навіть я не сумніваюся в тому, що ми виграємо цю війну. Не сумніваюся в тому, абсолютно. Ми не можемо не виграти. Бо тоді нас просто не буде існувати, коли ми перестанемо боротися. От у мене черговий, от буквально 5 хвилин до ефіру, загинув черговий мій товариш, скажімо так, на Запорізькому напрямку. І це вже Збільшується кількість загиблих, але ми не можемо не воювати. Тому єдиний варіант для нас – це нато. Я повністю годжусь з колегами, які тут говорили, з Миколою Леонідовичем, з Олегом Михайловичем годжусь, і те, що говорили з вашому ефірі про те, що єдиний варіант – це нато. І на Вільнюському саміті, який відбуватися буде на наступний місяць, на початку липня, ми не хочемо отримати просто запевнення в нашій подальшій підтримці, запевнення, що які ви молодці, ви воюєте, тому що гине дуже багато людей. Ми отримати повинні чіткі сигнали про те, що ми з точки зору військової маємо зробити одне, друге, третє, але абсолютно правильно тут було сказано про те, що ми на сьогоднішній момент маємо, напевно, найсильнішу армію в Європі. Друге питання – це виконання політичних завдань. І третє питання – однозначно членство в Україні нато. Інакше ми просто не зможемо існувати, тим більше, що ми маємо сусіда, це країна, яка має один з найбільших ядерних потенціалів. Тобто це питання нашого екзистенційного виживання.
Пане Гірняк, вам підсумок і пан Жовтенко.
Сьогодні був дуже цікавий ефір, дуже гарні були експерти. Що я можу сказати? Скоро буде 500-й день війни. Ключове питання – не розслаблятися. Ключове питання – вірити військовим, не обговорювати питання контрнаступу, який він буде, що він буде, робити все, що ми можемо для фронту, для перемоги. І ця ситуація, яка склалася під час нашого прямого ефіру, коли ми дискутуємо, цікавий ефір, цікава інформація, цікаві гості, зараз де повітряна небезпека, показує, що нам ще, я не хочу сказати далеко до перемоги, але що ми повинні концентруватися і робити все можливе для того, щоб ця перемога була. Ми повинні знати про те, що на фронті гинуть наші найкращі сини, наші найкращі батьки, гинуть наші хлопці, гинуть наші військові. Ми повинні не припиняти волонтерити, займатися, допомагати, кожен працювати на своєму місці і приближати цей день перемоги. А наші військові, Збройні Сили України, якісно і добре роблять свою роботу.